Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького в районі будинку номер 39. Сталося ДТП під колеса Citroen служби Укрпошти. Потрапив чоловік, на місці працюють правоохоронці. Усі обставини встановить слідчий з ДТП. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті Інформатор.ua. А також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького в районі будинку 39. Тут сталася дорожньо-транспортна пригода. Чоловік потрапив під колеса Citroen Укрпошти. Усі обставини встановить слідчі з ДТП. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.